Павло дуже бажав відвідати Єрусалим напередодні Пасхи, щоби мати можливість зустрітися з людьми, котрі зберуться на свято з усіх частин світу. Він завжди плекав надію, що зможе якимось чином подолати упередженість своїх невіруючих співвітчизників і привести їх до прийняття дорогоцінного світла Євангелія. Він також мав бажання зустрітися з віруючими Єрусалимської церкви та передати їм дари, зібрані язичськими церквами для бідних братів юдеї. Він сподівався, що цей візит дасть змогу установити більш тісний зв'язок між наверненими юдеями та язичниками. Закінчивши свою працю в Коринті, він твердо вирішив відплисти до одного з портів на узбережжі Палестини. Усі приготування було закінчено. І Павло вже збирався ступити на палубу корабля, коли його повідомили про змову юдеїв, які задумали вбити його. Усі попередні спроби цих противників віри покласти край роботі апостола закінчилися невдачею. Успішна проповідь Євангелія викликала гнів юдеїв. Звідусіль надходили відомості про поширення нового вчення, яке звільняло євреїв від дотримання обрядів церемоніального закону і надавало язичникам рівні переваги з євреями, як дітьми Авраама. Проповідуючи в Коринті, Павло наводив ті ж самі аргументи, які так переконливо відстоював у своїх посланнях. Його виразна заява: нема ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання розцінювалася ворогами як зухвала богозневага, і вони твердо вирішили примусити його замовкнути. Отримавши попередження про змову, Павло вирішив піти обхідною дорогою через Македонію. Йому довелося відмовитися від свого плану відвідати Єрусалим до Пасхи, але він розраховував бути там на П'ятидесятницю. Павла і Луку супроводжували Сопатер з Верії, солунянин Арістарх і Секунд Дервієць, Гай, Тимофій та азійці Тихік і Трохим. У Павла були із собою велика сума грошей від язичських церков, яку він мав намір віддати відповідальним за роботу в Юдеї братам. Тому він розпорядився, щоб до Єрусалима його супроводжували представники громад, які пожертвували гроші.
Павло затримався у Филипах, аби відсвяткувати Пасху. І з ним залишився один Лука. Інші супутники пішли до Троади і там чекали на нього. Филип'яни були найбільш прихильними і щирими з усіх навернених апостолом. І впродовж восьми днів свята він тішився мирним, радісним спілкуванням з ними. Відпливши з Филип, Павло й Лука через п'ять днів приєдналися до своїх супутників в Троаді і цілий тиждень спілкувалися з віруючими того міста. В останній день його перебування брати зібралися ламати хліб, бо їхній улюблений учитель мав відійти. Цього разу народу зібралося більше, ніж звичайно. Зібрання відбувалося у горниці на третьому поверсі. Там апостол, переживаючи за братів і палаючи до них любов'ю, проповідував до півночі. На підвіконні одного з відчинених вікон сидів юнак на ім'я Євтих. Перебуваючи в такому небезпечному положенні, він заснув і впав на подвір'я. Це викликало у всіх страх і замішання. Юнака підняли мертвим, і багато людей зібралися навколо нього з плачем та riданням. Але Павло, пройшовши крізь переляканий натовп, обняв мертвого і палко благав Бога про його воскресіння. Його прохання було почути. Серед плачу й ридання почувся голос апостола. Не тривожтеся, бо його душа у ньому. Тобто його життя у ньому. З радістю, віруючі, знову зібралися у верхній горниці. Вони взяли участь у вечері, після чого Павло довго промовляв аж до світанку. Корабель, на якому Павло і його супутники планували продовжити свою подорож, мав незабаром відплисти, і брати поспішили зійти на палубу. Однак сам апостол вирішив скористатися коротшим сухопутним шляхом від Троади до Асона і там зустрітися зі своїми супутниками. Це давало йому трохи часу для роздумів і молитов. Труднощі й небезпеки, пов'язані з його майбутнім візитом до Єрусалима, ставлення тамтешньої церкви до нього та його праці, а також стан громад і євангельська справа в інших полях були предметом його серйозних тривожних роздумів. Тепер він скористався особливою можливістю шукати в Бога сили й керівництва. Відпливши на південь від Асона, подорожуючи, обминули місто Ефес, де довгий час працював апостол.
Павло дуже бажав відвідати тамтешню церкву, бо мав для них важливі настанови і поради. Але, поміркувавши, вирішив поспішити, ось тільки хотів при можливості бути в Єрусалимі на День П'ятидесятниці. Прибувши проте до Мілета, віддалено від Ефеса приблизно на тридцять миль, він дізнався, що є можливість до відплиття корабля поспілкуватися з церквою. Тому негайно повідомив пресвітерів, закликаючи їх поспішити до Мілета на зустріч із ним перед тим, як апостол продовжить свою подорож. Пресвітери відгукнулися на його заклик і прийшли. І Павло звернувся до них із сильними, зворушливими словами напучування та прощання. Ви знаєте, що з першого дня, відколи прийшов до Азії, я перебував з вами весь час, служачи Господеві з усією покірливістю, зі слізьми та випробуваннями, що їх зазнав через змови юдеїв. Я не ухилявся ні від чого, що вам корисне, щоб говорити вам і навчати вас прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям і грекам покаянням перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса Христа. Павло завжди звеличував божественний закон. Він доводив, що закон не здатний спасти людей від покарання за непослух. Грішники мають покаятися у своїх гріхах, упокоритися перед Богом, праведний гнів якого вони стягнули на себе через порушення його закону. Вони також повинні вірити в кров Христа як єдиний засіб для отримання прощення. Син Божий помер як жертва за їхні гріхи і вознісся на небо, щоби стати перед Отцем як їхній заступник. Через покаяння і віру вони можуть звільнитися від прокляття гріха і завдяки благодаті Христа підкорятися Божому законові. І ось тепер я зв'язаний духом, іду в Єрусалим, не знаючи, що там мене спіткає. Проте Святий Дух у кожному місті свідчить мені, кажучи, що мене очікують кайдани та муки. Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душею, лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити радісну вістку Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що більше не побачите мого обличчя усі ви, між якими я ходив, проповідуючи Боже Царство. Павло не збирався говорити про це, Але під час бесіди на нього зійшов Божий Дух, підтверджуючи його побоювання, що це остання зустріч з єфеськими братами, він сказав їм: «Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, бо я не ухилявся від того, щоби об'являти вам усю Божу волю». Ані страх образити людей, ані бажання зберегти дружбу чи заслужити похвалу не могли примусити Павла замовчувати слова, дані йому Богом для навчання, застереження і виправлення братів. І сьогодні Бог вимагає від своїх слуг безстрашно проповідувати Слово, виконувати його настанови. Божий служитель має говорити людям не тільки приємні істини, замовчуючи те, що може завдати їм болю. Він повинен з великою турботою спостерігати за розвитком характеру, зауваживши, що хтось із його отари плекає гріх, він, як вірний пастир, має викласти відповідне повчання зі Слова Божого. Якщо служитель дозволить заблудним самовпевнено прямувати цим шляхом, не застерігши їх, то понесе відповідальність за їхні душі. Пастор, який відповідає своєму високому покликанню, повинен сумлінно навчати людей усіх пунктів християнської віри, пояснюючи, що вони мають робити, аби залишитись непорочними в день Божий. Лише той, хто вірно викладає істину, зможе наприкінці своєї роботи сказати разом із апостолом Павлом: «Я чистий від крові всіх». Пильнуйте себе, так напучував апостол братів та всю отару, у якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Якби служителі Євангелія постійно пам'ятали, що мають справу з людьми, придбаними кров'ю Христа, вони глибше б усвідомлювали важливість своєї роботи. Вони повинні пильнувати себе і свою отару, власним прикладом підсилюючи свої повчання. Навчаючи людей, як правильно жити, вони не повинні давати приводу лихословити істину. Як представники Христа, вони мають підтримувати честь Його імені. Своїм посвяченням, чистотою життя, благочестивою мовою служителі повинні довести, що гідні свого високого покликання. Апостолові були відкриті небезпеки, які підстерігали Ефеську церкву. Я знаю, що після мого відходу прийдуть до вас хижі вовки, які не будуть щадити отари, і з-поміж вас самих постануть мужі, що будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою.
Павло побоювався за церкву, коли, дивлячись у майбутнє, бачив, яких нападок зазнає вона від зовнішніх і внутрішніх ворогів. З урочистою серйозністю він просив своїх братів пильно охороняти довірену їм священну власність. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я зі слізьми три роки, день і ніч, не переставав навчати кожного із вас. І тепер доручаю вас Богові та слову Його благодаті, що може збудувати і дати спадщину між усіма освяченими. Срібла чи золота, чи одягу я не жадав ні від кого. Деякі ефеські брати були багатими, але Павло ніколи не шукав особистої вигоди. Його вістка полягала не в тому, аби привертати увагу до власних потреб. Самі знаєте, що моїм потребам і тим, що були зі мною, послужили ось ці руки. Багато подорожуючи та ревно працюючи для Христової справи, він не тільки забезпечував себе усім необхідним, але і виділяв кошти для підтримки своїх співпрацівників і допомоги бідним. Це йому вдавалося лише завдяки наполегливості, старанності і найсуворішої економії. Він мав повне право поставити себе за приклад. Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сам сказав: «Блаженніше давати, ніж брати». Промовивши це, він опустився на коліна та помолився з ними всіма. Великий же був плач усіх. Припадаючи Павлові на шию, вони цілували його, сумуючи найбільше через слова, які сказав, що більше не побачать його обличчя. І вони провели його до корабля. Із Мілета мандрівники попливли до Коса, а наступного дня до Родоса, а звідти до Патари на південно-західному узбережжі Малої Азії, де, знайшовши корабля, що плив до Фінікії, сіли і попливли. У Тирі, де корабель розвантажувався, вони знайшли кількох учнів і провели з ними сім днів. А Святий Дух відкрив цим учням, яка небезпека чекає на Павла в Єрусалимі. І вони переконували його не йти туди. Однак апостол не дозволив, аби страх перед стражданнями чи ув'язненням перешкодили виконати його намір. Наприкінці тижня, проведеного в Тирі, усі брати зі своїми дружинами й дітьми провели Павла до корабля. І перед тим, як він ступив на палубу, вони схилили коліна на березі і помолилися. Він за них, а вони за нього. Тримаючи курс на південь, мандрівники прибули до Кесарії.
І завітали додому євангелиста Филипа, одного з семи, і залишилися у нього. Тут Павло провів кілька мирних щасливих днів, останніх днів на волі, котрою він користувався протягом довгого часу. Під час перебування Павла в Кесарії прийшов з Юдеї якийсь пророк на ім'я Агав. І коли прибув до нас, як говорить апостол Лука, то взяв пояс Павла, зв'язав собі руки та ноги і сказав: «Так звіщає Святий Дух. Мужа, власника цього пояса, отак зв'яжуть юдеї в Єрусалимі і видадуть у руки язичників». Коли ми це почули, то благали і ми, і тутешні, щоби він не йшов у Єрусалим. Але Павло не бажав ухилятися від обов'язку. Він був готовий йти за Христом у в'язницю і на смерть. «Що ви робите, плачучи і надриваючи мені серце?» – вигукнув він. «Бо я готовий не тільки бути ув'язненим, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Розуміючи, що завдали апостолові болю та не змінили його наміру, брати перестали вмовляти його, сказавши: «Хай буде Господня воля». Незабаром час короткого перебування в Кесарії закінчився, і в супроводі кількох братів Павло та його супутники вирушили до Єрусалима. Їхні серця були засмучені передчуттям прийдешнього лиха. Ще ніколи апостол не прямував до Єрусалима з таким важким серцем. Він знав, що знайде там мало друзів і багато ворогів. Він наближався до міста, котре відкинуло і вбило Сина Божого, і тепер над цим містом нависла загроза божественного гніву. Пам'ятаючи, якою сильною була його власна упередженість проти послідовників Христа, він відчував глибоку жалість до своїх заблудлих співвітчизників. І все ж, як мало він міг надіятись, що зможе їм допомогти. Той самий сліпий гнів, який колись палав у його серці, тепер нечуваною силою запалював серця всього народу проти нього. Він не міг розраховувати на співчуття і підтримку навіть своїх братів по вірі. Ненавернені юдеї пильно стежили за ним і не забарилися поширити недобрі чутки в Єрусалимі щодо нього та його роботи. Навіть декотрі апостоли і пресвітери повірили цим чуткам, не намагаючись заперечити їх та не виявляючи бажання узгодити свої дії з Павлом.
Але всупереч розчаруванням апостол не впадав у відчай. Він вірив. Голос, який промовив до його серця, говоритиме і до сердець його співвітчизників. Господь, якого любили і якому служили його брати по вірі, об'єднає їхні серця в євангельській праці. І він, впевненою ходою, попрямував до Єрусалиму. Він вірив. Голос, який промовляв до його серця, говоритиме і до сердець його співвітчизників. Господь, якого любили і якому служили його брати по вірі, об'єднає їхні серця у євангельській праці. В наступній передачі ми з вами подивимося на ті події, які відбулися у Єрусалимі. А зараз я хочу з вами помолитися, щоб Дух Святий дав нам мужності не зупинятися перед жодною перешкодою на дорозі, яка веде нас до Бога. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за істину, яку Ти нам відкрив сьогодні із цієї подорожі апостола Павла. Господи, правда Твоя завжди терпить на цій землі, тому що існує омана, існує неправда. Тому дай нам мудрості зрозуміти Твою волю через Твоє святе Письмо і в питаннях віри основуватися тільки на ньому, щоб не піддатися спокусам і омані. Це наша молитва і прохання до Тебе, Господи, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Вивчаючи подорожі апостола Павла, я хотів би, щоб ви звернули увагу, бо я в свій час звернув на це увагу. Він використовував кожну можливість сказати людям про любов Христа, не дивлячись на те, що станеться із ним, що станеться із його життям. Це означає, що ця людина довірила своє життя Господу і Спасителю, який має ключі і від життя, і від смерті. Тому, друзі дорогі, давайте і ми сьогодні, не дивлячись на те, що відбувається навколо, не дивлячись на те, в якому стані наше фізичне тіло, можливо, воно хворе, але ми можемо доручити своє життя в руки того, хто може зцілити нас і фізично, і духовно. Не зволікайте, зробіть це сьогодні. Закличте Господа у своє життя. Наша передача завершилася. До побачення.